Мужні, сильні та відчайдушні. Хіба можна по-іншому сказати про українських жінок? Тих, хто кожного дня боронить Україну, виховує і навчає дітей, лікує, наставляє, піднімає, чарує та обіймає. восьме березня – Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. У простонароді – свято весни, краси та жіночності. Згідно соціології, проведеної Active Group на початку березня цього року, тих, хто вважає восьме березня міжнародним жіночим днем, всього трохи – більше тридцяти шести відсотків. Як привід привітати жінку його сприймають двадцять два відсотки респондентів, двадцять один відсоток відповідно святом весни. Майже вісімнадцять з половиною процентів опитаних впевнені, що це застаріле радянське свято, і тільки п'ятнадцять з половиною відсотків опитаних сприймають цей день як день боротьби жінок за свої права. А як його святкують дніпряни, ми запитали просто на вулицях міста.
Це свято весни, це жіночий день. Там якби не якісь суперечки там були зараз, які виникли в суспільстві, тут і це опитування проводили навіть в Дії, то я думаю, що цей праздник, це свято треба залишити для жінок. Зараз я йду на роботу, а вечором буду святкувати з сім'єю.
Для меня это праздник женственности, весны, радости в душе и ну, расцветания природы, всего <laughs> и всего.
Проте дехто впевнений, що необхідно зробити державним інше свято, бо восьме березня на це не заслуговує.
Для мене це свято нічого не значить.
Чому?
Ну, тому що я не жінка, я не боровся за права жінок. Для мене це свято нічого не значить.
Це ж свято феміністок. От. Я вважаю, що краще святкувати День матері. От. А воно якось в нас не святкується і мало хто знає, коли воно у нас є. От. А восьме березня це таке, нехай хто хоче, той святкує його, але в державності, ну, як там вихідний день, цього не повинно бути.
Для мене як з минулого це свято і настрою ніякого, йде війна, вже, мабуть, будемо святкувати, як закінчиться війна і буде перемога. А зараз, ну, свято та й свято, то таке.
Ви знаєте справжню історію?
Про Клару Цеткін та Розу Люксембург? <laughs> Ну, мабуть, вчили колись ще в школі.
Таку версію знають всі вихідці зі совка. Та історикиня Валерія Лавренко запевняє, що радянська історія оманлива. І цей день заснований задовго до двадцятого століття, а саме в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, коли жінки-працівниці фабрик одягу та текстилю Нью-Йорка влаштували протест. Вони вимагали покращення трудових умов та гідну оплату праці. Цю ідею піднесення жінки швидко підхопила молода радянська влада. Обертів вона набрала під час Першої світової війни. Протести відбувалися у Петрограді, де все закінчилося криваво. І з тих пір восьмого березня вшановували пам'ять загиблих.
Так, це свято прижилося в Радянському Союзі. Воно не було таким однозначним, його не завжди святкували однаково. Там є ціла історія, як його святкували.
Тобто в тисяча дев'ятсот двадцятих роках жінки здебільшого е, виходили на мітинги і продовжували цю традицію Першої світової війни боротися за свої права на вулицях. Це вписувалося в загальнодержавний наратив соціалізму там, з людським обличчям.
І вже потім розпочалася ера того, що ми називаємо День весни, краси та жіночності.
Радянська пропаганда казала про те, що е, все, всі жінки досягли всіх прав. Ну, тобто все, все чудово. Жінки рівні з чоловіками, ну, перемога відбулася, тепер можна дарувати їй щось е, корисне в господарстві, і хай собі людина радіє. Ну, при тому, що як проблема не сприймалося те, що, наприклад, доглядова праця лягала на жінок, да? Тобто догляд за старшим поколінням це ставало обов'язком жінок.
Хоча пропагандистська машина того часу тільки й запевняла про гендерну рівність, та, на жаль, жінки не допускалися до певних професій та мали образ домогосподарки. Часи змінюються, Україна відходить від радянських звичок. Сьогодні українська жінка сильна, активна, розумна, уважна, красива, цілеспрямована та вольова. Залишити свято восьмого березня чи ні, українці вирішують самі. Таку можливість надали у Дії. Поки це питання врегульовується законодавчо. Проте за вихідний проголосувала переважна більшість користувачів Дії. Наталія Москаленко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.